В нас тут вздовж паркану насаджена справжня алея глодів. Це ще черговий глід, він зветься Пол Скарлетт. Е, зразу хочу сказати, що на восени в нього вигляд не дуже цікавий, на жаль. Е, пояснюю, чому власник, в якого ми купили цю рослину, хотів сформувати з цього дерева щось таке незвичайне. І формування це призвело до того, що рослина майже гине, ми її рятуємо кожного року і пиляємо всохлі гілки. І ще один доказ того, що занадто, то нездраво. Краще б він дав їй розвиватися природним шляхом. Але що є, то є. Ми намагаємося рослину врятувати. Вона надзвичайно гарна в, навесні. Цей сорт відзначається тим, що в нього махрові, пурпурові рясні квіти. І навесні він виглядає просто фантастично. Таке саме дерево в нас росло на дачі, і всі зупинялися і питали, що це. Ми казали, глід. Ми казали, не може бути, глід же білий, а тут рожеві, пурпурові, малинові квітки. Так, це саме цей сорт, і я вам дуже раджу його придбати, бо навесні це просто фантастичне видовище. Далі в нього восени формуються отакі от ягоди. Вони дрібні і не дуже помітні, але все одно це вони є, і це теж непогано, бо якась прикраса. Незважаючи на махрові квіти, в нього все одно є такі дрібні червоні ягоди, які є все одно прикрасою рослини восени.